В Кременчуці встановлюють розумні ліхтарі в під'їздах. Це дозволяє економити десятки тисяч гривень. Мене звати Перепелятник Сергій, і далі розкажу про те, як це працює. Встановленням освітлення з датчиками руху в під'їздах займаються фахівці житлорембудсервісу. Раніше використовували простіші рішення – датчики звуку. Зараз же використовують більш сучасні технології. Нова система спрацьовує не лише на рух, вона також розуміє, чи достатньо світла в під'їзді. Якщо, наприклад, у день до приміщення потрапляє природне освітлення, ліхтар не вмикатиметься, навіть якщо зафіксує рух. А в темну пору доби або ввечері, коли ви заходите до під'їзду, світло загориться автоматично. Це дозволяє заощаджувати електроенергію до десяти разів. Для порівняння, зараз у великій кількості будинків використовують лампи, які світять цілу ніч, а то і цілодобово. Це не тільки дорого, але й нераціонально. Заощадження електроенергії сьогодні – це не просто економія грошей, це питання відповідальності перед країною. Кожна збережена кіловат-година – це внесок у стабільність енергосистеми України, особливо в умовах воєнного часу. Зазначу, що до кінця року фахівці житлорембудсервісу планують завершити встановлення подібних ліхтарів в усіх п'ятиповерхових будинках міста.